Цей матеріал для вас підготував я, депутат Херсонської міської ради, лідер профспілки «Народний контроль» Кириченко Сергій. Ми зараз стоїмо біля будинку по вулиці Дорофеєва, 18. Тут проживають мешканці, якщо це можна назвати проживання. Вони не пам'ятають, скільки не працює ліфт, чи 10, чи 12, може 15 років. Взагалі-то в місті Херсоні в середньому щорічно не працює 250 ліфтів. Бували роки, коли не працювало більше 300 ліфтів. Це за останні 8 років. Вирішити проблему можна швидко, і ціна питання від 1 до 2 мільйонів гривень. Але гроші виділяються чомусь тільки на працюючі ліфти. І фахівці, вони розуміють, що гроші проходять по актах виконаних робіт, а живі гроші влада направляє невідомо на які фірми. Звісно річ, де вони знімаються готівкою. Ми про цю таємницю не знаємо, але ми точно знаємо, що це відбувається при міському голові Сальдо і його команді. І тому вирішення питання цього залежить, херсонці, в першу чергу від вас. Бо якщо за 8 років той, хто обіцяв зробити добро людям, вирішити проблему, щоб працювали всі ліфти, і це не зробив за 8 років, йому і 18 років не вистачить. Тому у вас є шанс 30 травня покласти край цій проблемі, проголосувати правильно, але не помилитись. Помилка буде коштувати дорого. Для багатьох або загибелю, або очікувати до наступного шансу весни 2015 року. Не помиляйтеся, зробіть ваше життя кращим вже зараз, навесні, переможній весні 2010 року.